Хоча топові позиції ринку сьогодні повністю захоплені рішеннями від NVIDIA, серед масових користувачів та шанувальників компанії AMD улюбленицею залишається Radeon RX 6600. Саме ця відеокарта утримує почесне 30-те місце серед найпопулярніших десктопних моделей по версії Steam, що вже саме по собі багато чого говорить. Тож ми вирішили з'ясувати, чи здатна ця далеко не нова відеокарта гідно впоратися з найсучаснішими іграми 2025 року і наскільки комфортним буде геймінг із нею сьогодні. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на GECID.com, запрошуємо підписатися на канал для того, щоб не пропускати нові відео. Також можете слідкувати за нами в інших зручних вам соціальних мережах. Усі посилання в описі. Детально вивчати продуктивність даного відеоприскорювача ми будемо на прикладі MSI Radeon RX 6600 MECH 2X, реліз якої відбувся у вже далекому 2021 році. Тож давайте швидко пригадаємо її характеристики. Відеокарта побудована на архітектурі RDNA 2.0 та містить 1792 шейдерних конвеєри, 112 текстурних модулів, 64 блоки растеризації та 28 слабеньких ядер прискорення трасування променів. Базова частота роботи графічного процесору становить 1626 МГц, а у режимі буста досягає 2491. На борту встановлено 8 ГБ відеопам'яті GDDR6 зі 128-бітною шиною, що забезпечує 224 ГБ за секунду пропускної здатності. А максимальне енергоспоживання цієї відеокарти досягає 132 Вт, при споживанні самого чипу до сотні. Систему охолодження представлено двома вентиляторами Torx Fan 3.0, які все ж таки час від часу дають про себе знати під час роботи. А масивний алюмінієвий радіатор і теплові трубки ефективно відводять тепло від GPU, VRAM та силових елементів. Також жорстка металева задня пластина не лише додає міцності конструкції, а й допомагає з охолодженням. Додатково даний графічний прискорювач отримав потовщену друковану плату з двома унціями міді, що покращує тепловідведення та підвищує ефективність роботи під час інтенсивних ігрових сесій. Такі дрібниці не завжди помітні на перший погляд, але саме вони забезпечують стабільну роботу системи та довговічність навіть після років експлуатації. Ну а якщо вас зацікавить така відеокарта чи інша на RX 6000, або ж з'явиться бажання обрати новіший графічний прискорювач на будь-який смак, то в рішенні цієї задачі допоможе український каталог описів цін та порівнянь E-Katalog. Тут є безліч можливостей по фільтрації характеристик товарів, детальні описи та відгуки користувачів, динаміка цін та попиту і багато чого іншого. Все, щоб ваш вибір був упевненим на 100%. Адже відсортувати позиції можна навіть по вазі, а для фільтрів є швидкий пошук потрібного. Переходьте за посиланнями під відео, щоб переглянути поточні пропозиції та підтримати нас та партнера.
А тепер декілька слів про тестовий стенд. В якості процесору ми обрали ідеальний для ігор AMD Ryzen 7 7800X3D з великим кешем третього рівня. Його робочі частоти знаходяться в діапазоні від 4200 до 5000 МГц у режимі буста. Працює цей процесор в надійній і ще досить актуальній материнській платі Asus ROG Strix X670E F Gaming Wi-Fi. За охолодження процесору відповідає 360-мм система рідинного охолодження Deepcool LP360, в основі якої лежить високоефективна помпа з робочою швидкістю до 3400 обертів за хвилину. Вона забезпечує стабільний відвід тепла навіть під максимальним навантаженням. А три 120-мм вентилятори на гідравлічних підшипниках працюють зі швидкістю до 2400 обертів за хвилину, створюючи потужний повітряний потік. А завдяки ARGB підсвічуванню вони ще й додають системі сучасного вигляду. Як ОЗП використовувався яскравий комплект DDR5 6000 з двох 16-гігабайтних модулів Kingston Fury Beast DDR5 RGB, які ми прискорили в режимі 1 до 1 до 6400 мегатранзакцій за секунду з таймінгами 32, 39, 39 після збільшення напруги живлення до 1,4 вольта. Для розміщення операційної системи та ігор ми обрали достатньо швидкий і відносно недорогий SSD-диск Kingston NV3 ємністю 2 ТБ. Цей небуферизований накопичувач дозволяє зчитувати дані на швидкості до 6000 МБ за секунду, а записувати до 5000. А більш детально з комплектом можна познайомитися в нашому огляді. Підібрати ж оперативну пам'ять або SSD-накопичувач Kingston можна за посиланнями під відео. Зручний функціонал сайту допоможе відшукати оптимальне саме для вас моделі. Достатньо лише ввести назву своєї материнської плати чи ноутбука. Забезпечує подачу енергії блок живлення преміум класу Seasonic Prime PX850 з сертифікацією 80 Plus Platinum, повністю модульною системою кабелів та вентилятором 135 мм із гібридним режимом, що забезпечує тиху роботу при малих навантаженнях. Він має якісну елементну базу з використанням конденсаторів японського виробництва та забезпечує стабільні напруги. А всі ці компоненти розміщені у стильному ATX корпусі Deepcool CG530 4F. Його панорамні скляні панелі дозволяють милуватися начинкою, а двокамерне компонування спрощує кабель-менеджмент. У комплекті одразу йдуть 4 ARGB вентилятори, тож навіть без додаткових апгрейдів ми отримаємо якісну циркуляцію повітря. За бажанням корпус дозволяє встановити ще кілька вертушок або навіть додатковий радіатор для рідинної системи охолодження, що робить його хорошим варіантом для подальших апгрейдів. Для охочих дізнатися більше інформації про цю коробочку залишимо посилання на детальний огляд на нього в описі.
А тепер переходимо до ігрових тестів, які ми провели у роздільній здатності Full HD. Одразу зазирнули до тестування ще офіційно не випущеної ARC Raiders. Тут гра нас зустрічає доволі якісним рівнем оптимізації, бо на високих налаштуваннях майже завжди маємо приємний та достатній запас FPS. Проте для такого результату глобальне освітлення все ж таки залишили на низькому рівні. Тож навіть до офіційного релізу гра повністю сприяла отриманню позитивних емоцій. Позитивних же! Тепер до Assassin's Creed Shadows. На високому пресеті графіки маємо досить комфортний ігролад та умовно достатню частоту кадрів. Адже інколи зустрічаються помітні просідання через велику кількість NPC або ж під час паркуру з даху на дах. А для отримання цих значень все ж таки доведеться застосувати функцію апскейлінгу в якісному режимі. У Battlefield 6 можливостей відеокарти цілком вистачає навіть для ультраналаштувань графіки. Тож грати у нову частину легендарного шутеру можна із задоволенням при найякіснішій картинці та з показником FPS майже завжди вищим за мінімально потрібні для комфортного геймінгу 60 оновлень за секунду. Досить важку Borderlands 4 можна спробувати бігати на середньому пресеті графіки з додаванням якісного FSR. Але майже 100% навантаження на відеобуфер постійно дає про себе знати через короткі посмикування, викликані нескінченним підвантаженням нових текстур, об'єктів чи ефектів. Тож у більш складних моментах ситуація може погіршитися, що майже гарантовано забезпечить негативні емоції. Покращити ж загальні відчуття можна завдяки активації генератора кадрів, який надасть ігроладу додаткової плавності та позбавить від більшості помітних посмикувань. І варто відмітити, що через усі втручання алгоритмів прискорення рендеру дуже негативного ефекту на чіткості картинки не простежується. І це стає досить приємним плюсом як для такої вже не інноваційної відеокарти. У Call of Duty Warzone навіть на екстремальному пресеті графіки проблем з продуктивністю чи недостачею відеобуферу не зустрічаємо. Усе плавно і без просідань, якщо не брати до уваги звичні незначні посмикування у першій парі матчів, коли гра ще продовжує підвантажувати потрібні ресурси. Але потім все нормалізується і ігролад стає ідеальним для наближення до перемоги.
На досить вимогливій мапі у Counter-Strike 2 з дуже високими налаштуваннями графіки можна отримати достойний результат у приблизно 150 кадрів на секунду з невеликими просіданнями в район сотні FPS під час перебування у зоні димової гранати чи на вулиці під важкими краплями дощу. Проте, якщо гнатися за результативністю, а не якістю картинки, як це притаманно більшій частині аудиторії гри, то можна отримати абсолютно бездоганний результат. Також подивимося на дуже атмосферний горор Cronos The New Dawn, де потрібно боротися з майбутнім, тим самим рятуючи минуле. На високому пресеті графіки разом з якісним FSR 4 виходить отримати досить приємний ігролад. Але достатньо часті фрізи постійно нагадують про своє існування, тож це вже результат поєднання неідеальної оптимізації проєкту та явної нестачі гігабайтів відеопам'яті прискорювача. Так як піддослідна відеокарта, як і всі відеокарти на чіпах AMD, не дуже добре порається з трасуванням променів, у Cyberpunk 2077 для комфортного ігроладу максимум доречним стає лише пресет графіки RT Low, та й то з використанням апскейлінгу FSR у якісному режимі. Так, маємо досить приємну на погляд картинку разом із приблизно 60 кадрами за секунду, що надає повного відчуття комфорту від гри. Якщо ж захочеться пройти Diablo 4 також із трасуванням променів, то можна спробувати побігати на пресеті Ray Tracing Medium. Але при активних бійках заважає не стільки частота кадрів, скільки періодичні та дуже помітні посмикування, які майже завжди присутні при активованому трасуванні променів на більшості систем. Тож сильно піддослідний прискорювач не звинувачуємо. А на ультраналаштуваннях вже без будь-якого трасування відеоприскорювач справляється з поставленою задачею дуже добре, не стикаючись із будь-якими проблемами. Бачимо комфортний для гри запас FPS, який навіть під час важких ситуацій не повинен впасти до неприємного рівня. Тож, чи варті того ті промені? Новий Doom The Dark Ages на максимальному пресеті не радує великими числами на лічильнику FPS. Маємо лише приблизно 45 кадрів на секунду з стрибками ще нижче під час важких сутичок, які фактично і є основою цього шутера.
Якщо ж активувати режим масштабування у збалансованому режимі, то можна отримати на 10-12 FPS більше. Це трохи рятує ситуацію і робить геймплей більш наближеним до приємного, але отримати 60 FPS усе одно не виходить. Тож, можливо, доведеться замислитися про все ж таки перехід до нижчих налаштувань. Або іншим варіантом обходу стає фрейм-генератор, з активацією якого з'являється можливість побачити вже 80 FPS на лічильнику. Проте також, окрім цього, побачити можна і інше – подеякі артефакти та незначну замиленість екрану. Тож тут вибір також буде за гравцем. При спробі побігати з ультрапресетом у Dragon Age The Veilguard стикаємося з помітною недостачею продуктивності, навіть при активації агресивних режимів апскейлінгу. Тому найбільш раціональним варіантом стають високі налаштування графіки з FSR у режимі якості. Втручання останнього не проходить непомітно, але й дозволяє зазирнути до геймплею з мальовничою природою навкруги. Повертаючись до новинок, Dying Light The Beast можна із повним зануренням пройти на середніх налаштуваннях графіки, при цьому повністю забути про потенційні проблеми із продуктивністю. Усе чудово. А якщо з'явиться бажання побачити ще більш деталізованішу картинку, то можна перейти і до високого пресету графіки, але тут вже стає в нагоді FSR 3 в режимі якість. Тож тепер картинка стала більш привабливішою, але через втручання масштабування до алгоритмів рендерингу можемо побачити подеякі проблеми із чіткістю тих чи інших деталей. Плюс намагаються зіпсувати загальні враження від проходження гри з такими налаштуваннями періодичні посмикування. Отримати умовно приємний ігролад в The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered можна і при високих налаштуваннях графіки за допомогою FSR в збалансованому режимі. З такою комбінацією маємо коло 60 FPS, але, як притаманно цій грі, не без посмикувань. При пересуванні відкритим світом вони зустрічаються досить часто і подеколи дуже відчутно, навіть у вже досліджених локаціях. Що цікаво, активація генератору кадрів лише посилює посмикування, тож для покращення геймплею може знадобитися таки перейти до середньої графіки.
У Fortnite боротися за топ-1 буде зручно максимум на високих налаштуваннях графіки, якщо обходитися без допомоги апскейлеру. Тож насолоджуємося нативною картинкою. Звісно, за бажанням або при грі у рейтингових режимах завжди можна знизити графіку і отримати набагато більші значення у графі FPS на моніторингу. У оновленій п'ятій GTA RX 6600 не вдається подолати максимальний пресет графіки, тож обмежуємося Very High RT. При таких налаштуваннях не відчувається проблем у керуванні, як в місті, так і у зонах густої рослинності. Хоч у останній і зустрічаються моменти, коли картинка оновлюється менше 60 разів за секунду. Поринути у всесвіт Дикого Заходу з елементами полювання на монстрів, тобто у Hunt Showdown 1896, можна на дуже високому пресеті графіки. Саме так маємо максимально якісну та красиву картинку з майже стабільною кількістю кадрів на секунду, виключаючи лише моменти, коли навколо персонажу багато дерев та іншої рослинності. Схоже, узятим за основу графічним рушієм на попередню гру Kingdom Come Deliverance 2 на високих налаштуваннях також відчувається дуже комфортною у проходженні, без критичних просідань і з повністю комфортним керуванням. А от якщо спробувати перейти на ультраналаштування графіки і навіть увімкнути FSR у збалансованому режимі, що деколи вже помітно погіршує чіткість картинки, усе одно задача прискорювачу даватиметься важко. Тому частота кадрів майже завжди нижча за 60 із помітними просіданнями в таборах з купою NPC, що час від часу супроводжується неприємними посмикуваннями. Ігролад на ультра пресеті графіки у поєднанні з FSR в ультраякісному режимі в Marvel Rivals можна назвати умовно доступним, але не ідеальним. Просто грабельно, щоб подивитися максимально красиву картинку. До того ж, періодично зустрічаються посмикування, які заважають отримувати задоволення від активних сутичок супергероїв. Тож, мабуть, задля максимального фокусу на процесі доведеться трохи погратися із налаштуваннями.
В Action RPG Path of Exile 2 можна грати при майже усіх налаштуваннях, викручених на високі, але для отримання умовно комфортного FPS доведеться тіні та глобальне освітлення перевести на рівень Low. Останнє дозволить отримати приблизно 50 кадрів за секунду з просіданнями до 38 під час великої кількості ефектів від здібностей. Ці моменти не завжди відчуваються критичними, але при бажанні їх можна уникнути через подальше погіршення глобальної якості картинки або через додання апскейлеру. Для більш-менш стабільного та комфортного ігроладу на високих налаштуваннях графіки в усім відомому Stalker 2 Серце Чорнобилю доводиться застосувати режим апскейлінгу в режимі якості. Проте у населених пунктах частота кадрів падає нижче комфортної та зустрічаються невеликі підгальмовування. Трохи ситуацію рятує додавання генератору кадрів, що дещо погіршує якість зображення, але додає плавності. Так, незважаючи на показники моніторингу про майже подвоєну частоту кадрів, на ділі це не так відчувається. Проте все одно саме такі налаштування дозволяють грати на високій якості, уникаючи посмикувань. Якщо вже активувати генератор кадрів, то можна і на епічні налаштування перейти. А фірмову функцію інтелектуального масштабування AMD можна замінити на вбудовану в рушій Unreal Engine 5 TSR у тому ж якісному режимі. Це дозволить отримати більш чітку картинку. До речі, такий підхід, хай і ціною декілька FPS, актуальний у більшості ігор заради зменшення артефактів на екрані, навіть XeSS часто виглядає краще. Тут треба експериментувати і дивитися власними очима, тому зазвичай ми у тестах віддаємо перевагу фірмовим технологіям. Найраціональнішим комбо налаштувань для Titan Quest 2 стають середня якість картинки та FSR в якісному режимі. Таким чином маємо невисокий, але досить стабільний FPS, грати можна. А якщо все ж знехтувати якістю картинки та перейти на нижче налаштування, то вийде отримати повністю стабільний відеоряд. Тож є над чим замислитися. Тож у підсумку бачимо, що навіть у 2025 році Radeon RX 6600 не поспішає здавати позиції. Так, відеокарта давно вже не належить до нових чи флагманських рішень. Однак для більшості актуальних ігор у роздільній здатності Full HD цього прискорювача цілком достатньо.
У багатьох проектах вдається грати на високих, а подекуди навіть ультраналаштуваннях, особливо якщо не бавитися трасуванням променів та активувати апскейлер або ще й генератор кадрів задіяти. Саме останні технології дозволяють вирівняти продуктивність і забезпечити приємну плавність навіть у найдинамічніших сценах. І це все при доволі низькому енергоспоживанні. Так, 8 ГБ відеопам'яті вже часом можуть стати обмеженням, особливо у великих відкритих світах з деталізованими текстурами. А підтримка трасування променів, як і в більшості рішень RDNA 2, виглядає скоріш як функція для ознайомлення. Проте, якщо ви не женетеся за максимальним RT-ефектом і не плануєте грати у 4К, RX 6600 все ще забезпечує чудове співвідношення ціни і можливостей. Певно, тому вона й залишається популярною. Тож, якщо у вас RX 6600, можливо, не варто поспішати відправляти її на пенсію. А якщо шукаєте щось недороге та перевірене часом, знайти цю модель на вторинному ринку чи розпродажах досі буде гарною ідеєю. Залишайте свої думки щодо старої гвардії у коментарях, із задоволенням перечитаємо. Також сміливо тицяйте на вподобайку та підписуйтеся на канал. Слава Україні!